То заїжджаємо на кріслах колісних, е, фіксуємось і, відповідно, в разі е, необхідності ще задній ряд він розкладається так само. То вона, в принципі, і так проходить.
Спеціалізований транспорт для перевезення людей у кріслах колісних з'явився у Гадяцькій громаді. Вона стала першою в Україні, яка отримала таке авто не на папері, розповідає керівниця благодійного фонду «Енергія перемоги України» Даніела Загальська.
Наш проект називається «Авто для незламних». Він розрахований саме на те, щоб підтримати людей, колишніх військових, ветеранів та, в принципі, маломобільних людей в громадах. Сам проект розрахований на сім громад. Ми намагаємось локально розділити їх по всій Україні. Станом на зараз автівки будуть вже розподілені по харківським громадам, по Полтавській, відповідно, і сьогодні ми також їдемо на Сумщину.
Такому транспорту місцеві у Гадяцькій громаді раді, адже для тих, хто буквально живе на візку, це велика допомога у пересуванні. Захисник Олександр Сіренко на візку з дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді він отримав мінно-вибухове поранення на Донеччині під час виконання бойового завдання.
До повномасштабного вторгнення я працював будівельником. Після повномасштабного вторгнення мене мобілізували у двадцять третьому році. Спочатку в Десну на учебку, а потім на Донбас, в Лиман.
То користуватися автомобілем плануєте?
Да, на реабілітацію шістнадцятого числа.
А от Володимир Нехаєнко на візку вже понад тридцять років. Травму отримав від невдалого пірнання в річку. Сам займається настільним тенісом, часто подорожує, тому такий вид допомоги вважає за цінну підтримку.
Це потрібна річ в городі, достатньо вже і людей з інвалідністю, і військових. Ну, то есть я думаю, що потрібна річ, і людям буде тільки в задоволення користуватися цим.
Авто оснащене пандусом, кріпленням для коліс та додатковими місцями для супровідників.
На даному автомобілі можете надавати кваліфікована медична допомога, тобто якщо на виїзд виїжджає медсестра, розуміє, що треба, да, там, терміново довести пацієнта до лікарні, вони грузяться і оперативно цей автомобіль доставляє всіх, кого треба, в відповідні місця. Всі наші автомобілі, вони вживані, але вони в дуже хорошому стані, вони привезені з-за кордону, де вже використовували саме для цих соціальних таксі.
чотириста п'ятдесят осіб з інвалідністю саме стільки перебуває на обліку соціального захисту Гадяцької громади. п'ятдесят з них безпосередньо з інвалідністю, розповідає голова Гадяцької міської ради Володимир Нестеренко.
Чи то на лікування відправить, чи десь на відпочинок підвести до поїзда. Використовуватися він буде виключно тільки для цих потреб.
І я думаю, що і інші територіальні громади, п'ять, окрім нашої, також будуть користуватися, так як вони на сьогоднішній день користуються нашим соціальним таксі.
Щоб взяти участь у цьому проєкті, громади мають подати заявку та пройти відбір. Детальну інформацію можна дізнатися з соціальних мереж та сайту благодійного фонду «Енергія перемоги України». Проєкт реалізовується спільно з громадською організацією «Українська правда» та за фінансової підтримки групи «Нафтогаз».